Сьогодні відбулася шоста сесія Слов'янської міської ради шостого скликання. На порядку денному розглядалося одне питання про проміжні вибори в одномандатному мажоритарному окрузі номер десять міста Слов'янська. Вибори мають бути проведені у зв'язку з передчасною смертю почесного громадянина міста Сергія Івановича Оковитого, який довгий термін був депутатом міської ради. Вибори попередньо призначалися на березень цього року, але термін перенесли. Рішення постійної комісії міської ради з питань депутатської діяльності, регламенту, законності було таким – клопотати перед Центрвиборчкомом та Слов'янською міською виборчою комісією Донецької області про перенесення проміжних виборів в одномандатному мажоритарному окрузі номер десять міста Слов'янська на вересень дві тисячі дванадцятого року.
Комиссии была представлена справка финансового управления Славянского городского совета, где нам также сообщают, что на этот год средства на выборы промежуточные не предусмотрены, не выделялись. Согласно статье шестидесятой пункт два Закона Украины о выборах местных советов, промежуточные выборы, а в данном, в данном случае это промежуточные выборы, финансируются исключительно за счет средств местного бюджета.
Зареєструвалися на сесії сорок вісім депутатів. Кворум був. За основу вищеназваного рішення проголосували сорок три депутати. Один проти, один утримався. У цілому за проєкт рішення проголосувала більшість депутатів.
Сейчас проголосовали за основу. Я, вы знаете, мне аж стало легко. Я понимаю, что сегодня у нас на один садик будет больше. Понимаете, сегодня одни выборы, это на один садик станет меньше. И я уверена, что не найдется ни один житель в городе Славянске, который не скажет нам с вами спасибо за это. Потому что те города, которые сегодня проводят эти выборы, они отказываются от ремонта садиков, от ремонта детских больниц, школ и так далее. Сегодня мы все, что мы запланировали, мы все сделаем.
Отже, чи через те, що проведення виборів вимагає грошей, чи тому, що депутати ще не визначилися, чи потрібні їм новообрані колеги, але обирати нового депутата міської ради ми будемо десь за рік, разом з виборами у парламент України. У розділі «В різному» слово взяв Олег Зонтов. Його пропозиція щодо територіальної громади міста. На сьогодні й досі немає нормативно-правових обґрунтувань її існування.
На сегодняшний день у нас нет ни устава территориальной громады, ни положения о проведении общественных слушаниях и о местных инициативах. Почему данный вопрос я сейчас поднимаю? Потому что, э, как вы знаете, <clears throat> сейчас наиболее острый это вопрос по Славкурорту, так? И, скорее всего, что э, мы выйдем на то, что, по всей видимости, нужны будут общественные слушания. Во всяком случае, общественность должна будет высказаться по этому вопросу, не только депутаты.
Вирішено, що статут та положення найближчим часом набудуть чинності, і територіальна громада, громадські організації міста, які представляють інтереси всіх верств населення Слов'янська, матиме обґрунтування своєї діяльності.